Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздоровляю усіх вас із Воскресним днем причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішнє євангельське читання розділює дві таких особливих теми. Перше – це поведінка двох братів, які хотіли сісти праворуч і ліворуч Спасителя. А друга тема – це відповідь Спасителя, чи можете ви пити ту чашу, яку я п'ю? Ось ці дві речі, які ми сьогодні почули як основу, заставляють нас задуматись в цей воскресний день і, власне, на завершення поста, а що ми вже досягли в своєму житті. Споглядаючи першу частину з братів Зеведеєвів, можна було б сказати, я попостився, я щось зробив і вже немовби чогось достойний. Восхваляння себе. Згадуємо неділю перед постом, у якій притча про митаря і фарисея. Фарисей говорив до Бога: Господи, я постився, я все зробив. Не то, що оцей митар, який прийшов, там щось хоче. Я ж достоїн багато речей. Як це перекликається із сьогоденням? Ми всі вважаємо, і сьогодні особливо таке витає серед нас, всі нам щось повинні. Ми ж все робимо добре, значить всі нам винуваті. І ось це всі нам винуваті доходило до такого розуміння, що ті, кого звинувачують, відчувають свою відповідальність, погоджуються з цим. Погоджуються. Інколи те доходить, наприклад, коли жертва не просто попала в якусь ситуацію. Людина – це жертва, це людина. А дійсно вона звинувачує сама себе за все, що вкоїться навколо неї.
І ось тут розуміти це потрібно. Лише в цьому сегменті, де ти винуватий, там і кайся. А де ти не винуватий, не бери на себе ці гріхи, які не твої. Не треба за всіх відповідати. Буде кожен відповідати за діла свої сам окремо. Ми дуже часто думаємо, ну за всіх, наприклад, відповідаєш за всю сім'ю. Так, відповідальність є, але ж в цій сім'ї ще хтось також повинен нести свою відповідальність. Якщо цього нема, породиться непорозуміння. Бо хтось каже, я працюю на всю сім'ю, і ви мені всі що ж должны. Або діти й кажуть, ви нам всім, всі нам должны. Батьки, дід з бабою, держава, всі. Оце спутання, хто кому що потрібен, тоді дуже хочеться посидіти у ситуації «ти завжди правий». Як оці брати, ну сісти праворуч і ліворуч Спасителя означає сиди, благоденствуй, нічого не роби, ти ж праворуч і ліворуч сидиш, сидиш біля влади, умовно кажучи. Значить, все, ось це спотворення істини привело до того, що сам Спаситель показує, а що таке істина? Він говорить, я є істина. І робіть так, як я це роблю. І щоб показати приклад, як треба робити на тайній вечері, омиває ноги учням і каже, не просто сказав, це робіть на спомин про мене, коли давав їсти хліб і пити вино, а взяв омив. Робіть це, як я роблю. І я не прийшов щоб для того, щоб мені служили, а прийшов для того, щоб послужити. Вам ніхто ні, ні в чому не зобов'язаний. Це перше. І ви теж нікому нічого не зобов'язані. Але робіть це так, як Спаситель. Виконуйте цю місію, яка покладена на вас персонально, цю дію, яка покладена на вас персонально. Наприклад, запитуєш жінку в першу чергу. Родиш, чому не родиш? А то вже не я, то вже мої там хай діти родять. Сама молода, але не народжує.
Ростіть і множтеся і наповнюйте землю, це говорить Творець. Бог Отець про це говорить. Не народжує. Чому? Не хоче. Не виконує своєї місії. Хай вони, а ти чого ні? Ну одне питання, коли хвороба чи якісь там інші моменти, які не дозволяють. Не хоче. Не хоче. Хай вони. Я вже, а саме таке слово, яке я не сприймаю, взагалі вважаю ганьбою. Я стара. Старіє людина мізгами, не тілом. Мізгами старіє. Можна бути старим у двадцять років. І можна бути клушею уже в тридцять років. А можна бути молодим, як кажуть, походкою від бедра, і в вісімдесят. Бо людина є образ і подобіє Боже, для неї вік не характерний. Характерний вік лише для тіла. Причому від того, як вела себе душа, таке буде й тіло. Не від хвороби душі хворіє тіло, від хвороби, не від хвороби тіла хворіє душа, від хвороби душі хворіє тіло. Якщо ти в душі зістарився і помер, то тіло скоро виконає твою, виконає твою команду. Зістариться і помре. Я молодий чи я старий, це речі дуже відносні. Ми тільки народилися, уже буде мінятися наша фізіологія. Будуть рости руки, буде збільшуватися тіло, буде щось змінюватися, постійно щось міняється. Тому, якщо ми кажемо, от я вже старий, в мене мішки, в мене зморшки, в мене там ще щось, ми собі говоримо. Так вони появляються від народження. Тільки людина появилася, їй кажуть, вже залишилося дев'яносто дев'ять років до смерті. Тільки народилася, і вже можна рахувати. А що я стара, залишилося дев'яносто років. І так кожен раз, ще залишилося вісімдесят, ще залишилося шістдесят. Ти вже старієш. Тільки народився, бо є початок, буде що? Кінець. І ти вже старієш. Якщо би орієнтуватися на нашу фізичну природу, але ж ми по душі своїй безсмертні. В душі своїй ми маємо оцю уяву вічності. Уяву вічності, тому ти завжди молодий, ти завжди живеш. І ти завжди повинен усвідомлювати, ти і Спаситель. Не твоє місце біля Спасителя, а ти і Спаситель. Я і мій Бог. Я і життя. Ось найголовніше. Не місце біля Спасителя, А я і поряд зі мною Спаситель, і я поряд зі Спасителем. Він в мені, і я в ньому. От сутність цьому нашого безсмертя. Коли ми поєднані, не поєднані не через якийсь обов'язок десь бути в якомусь місці, а поєднані найвище через любов Божу. Ми в любові з Богом повинні бути єдині. Через оцю любов, ось через це існування повинна жити все, вся спільнота. Ти повинен бути вперше в любові з самим собою. Любити самого себе, бо заповідь любити ближнього свого як самого себе. Ти в любові з собою, ти в любові з ближнім, ти в любові з Богом, найголовніше і найперше. Адже ми говоримо і повторюємо ще раз, що таке релігія? Згадайте, ми з вами говорили, а що таке релігія? Правильно, релігія – відновлення зв'язку. Кого з ким? Людини з Богом. І людини з людиною, оце примирення. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Це слова не просто, які закликають вас прийти і сказати, я згрішив там, і перерахували, в чому там згрішив. Ти визнаєш свій недобрий вчинок і примиряєшся з самим Богом, і примиряєшся, миришся з самою людиною. Ось це і є, покайтесь, це є примирення. І якщо ти примирився з Богом, ти вже кажеш, як говорить апостол Павел, вже не я живу, а живе в мені Христос. Не я живу, а живе в мені любов, любов Божа. І я тоді завжди з Богом. І мені не треба казати сісти праворуч Бога чи ліворуч Бога. Бог живе в мені. Це найголовніше, бо Він живе любов'ю. Ось ця любов, яка є в мені, ну, скажімо так, як магнітом притягнула само, притягнула самого Бога. Чому? Тому що Бог є любов. Тому і вона притягнула. І не треба посідати в якійсь особливій шані. Ліворуч чи праворуч. Живе в мені Христос. Риторично, ви відчуваєте, що живе у вас Христос? Ви відчуваєте чи ні? От самі собі запитайте. Отак, на мить, на, на, на секунду задумайтеся. Ми всі прийшли в храм, ми всі помолилися. Але риторично запитую, а з чим виходиш? Тобі Христос живе, ти, ти впустив Його сьогодні в свою душу?
Він очистив твоє тіло від гріха. Чи ти просто прийшов дві години, постояв до церкви, бо така в тебе була привичка? Чи ти пустив сьогодні Христа в себе? Бо ці два брати просто хотіли сидіти во славі. Ти праворуч, ти ліворуч. А ми сьогодні говоримо про інше. Ми говоримо про заповідь нову даю вам, так говорить Спаситель. Заповідь нову даю вам, любіть один одного. Тобто заповідь любові. А ти з любові до Христа пустив Христа всередину себе. Він тебе тепер в тобі живе? Чи ти просто маєш інформацію про Христа як інтернет? Ну, типа, щось там є. Христос є, десь там щось відбувається. Да, мені треба, щоб там був Христос, прийшов, на тобі свічку і все. Або мені треба там до, в дальню дорогу на роботу, щоб влаштуватися, треба причаститися. Таке споживацьке відношення до Христа. Не любов до Христа, а споживацьке відношення до Христа. Там Христа нема. Він просто зайшов і вийшов. Бо якщо немає в душі вашій любові, там Христос жити не буде. Він буде заходити, коли у вас є любов, і буде виходити, коли у вас любові немає. Но жити там не буде. Христос живе там, де живе у серці людини любов. Як тільки ви з кимось на когось погано подумали, посварилися з кимось, Христа у вас нема. Інколи люди кажуть, там в такому м- ситуації такій сварливій, кажуть, на тобі Христа нема. Чули такий вислів? Нема на тобі Христа, або ти совісті не маєш. Ну, ми говоримо слова, значення яких глибинно не розуміємо, але вони існують. В тобі немає, на тобі немає Христа, на тобі немає любові. Бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Ось що означає, на тобі Христа нема. На любові в тобі немає. Або ти безсовісний. Совість – спільне бачення, божественне в людсько, божественне в людині. Оцієї людині, оцієї любові, божественне в людині. Значить, божественної любові в тобі немає, всередині. Той самий приклад, зміст вірніше, той самий, а приклади різні. Тому сьогодні важливо усвідомити перше. Твоя душа повинна бути тим вертепом, в якому народився Спаситель. Твоя душа повинна бути цією Голгофою, на якій розіп'явся Ісус Христос. Твоя душа повинна бути оцією пещерою, в якій воскрес Христос.
Значить, твоя душа і буде, буде отим вмістилищем божественної благодаті, вмістилищем любові. І тоді, що навколо тебе відбувається, воно тебе не буде турбувати, бо ти живеш з Христом. І будеш казати, вже тепер не я живу, а живе в мені Христос. По-простому, тобі буде добре. І тебе зовнішнє не буде страшити, тому що, як каже Златоустий, я з Христом готовий бути навіть у пеклі. Тому що мені з Христом і в пеклі хорошо. Мені з Христом і там добре. Тому що там переможе все одно любов. Де присутній Христос, присутня любов. Ще раз повернуся, можливо, ви забули цю історію, але я вам пригадаю. Жіночка у нас тут одна була колись, там вже, напевно, років десять, як вона померла, збирала гроші. От по храму, як нас ходять, жіночки збирають, така маленька, маленького росту. Відсиділа Колиму, десять років їй дали. І прийшла, і я задав таке, ну, напевно, не знаю, напевно, негарне питання задав. Черговий раз і ковернув. Кажу, ну як там на Колимі? Ну, таке праздне любопитство. Щось запитали, ми балакали, тут якісь були події на Майдані. Я кажу, як там на Колимі? Тяжко було? Вона, ми з дівчатами колядки колядували. Я її питаю про Колиму, начитав книжок про страждання, вбивство, смерті і, і все, все інше. А вона мені розказує, що вони з дівчатам колядували на Колимі. І, і для мене таких, тобто, як співали Колима, страждання, якісь речі несуразні. Я задумався, чому вона так відповіла. І коли з нею довше спілкувався, дійшов висновку. Вона то сиділа несправедливо, вона ж не отримала тюремне ув'язнення за якийсь, зло, за якийсь злочин. Вона отримала ув'язнення за любов до України. Вона з Колими отримала десять років за любов до України. Була малою дівчинкою, треба було ті записки переносити воїнам УПА. І вона десь несла, і її впіймали. Нічого поганого, записку несла, ну піймали, а тоді ж за колосок, хто ще пам'ятає, за колоски давали тюрму, не треба там за е, якусь листівку. І тому її совість, коли вона сиділа в цих стражданнях, людей позбавляють волі за те, що вона щось погано вчинила, і вона в першу чергу мучить сама себе, не тільки зовнішні обставини її мучать, холод, голод і якась несправедливість. Вона сама себе мучить, тому що вона вчинила недобрий вчинок. Ось це мучить. А в неї душа була чиста.
Вона отримала оце наказання незаслужено. Вона нічого поганого не робила. То навіть в цих умовах людина живе в любові, в любові з Богом, нема ненависті. І я пробував, в черговий раз про нього згадаю, пробував щось розпитати, я не знайшов її в неї ненависті навіть до мучителів. Так вона згадувала, що там були різні прикрі моменти в той час, коли вона сиділа. По-різному було, там ж не, не спа-салон був. Ось. Але не було ненависті, вона легко відсиділа, прийшла, молода, вийшла заміж, народила дітей. І Боже благословення хай буде і на ній там, і на тих, кого вона народила тут. Ось що означає, коли живе в тобі, в тобі живе Христос. Ось що означає, коли в тобі живе любов. Зовнішні страждання тобі нічого не означають, ти нічого не боїшся, бо ти з Христом готовий бути і в пеклі, і на небесах, і в лісі, і на фронті, і, і де хочеш, бо завжди з тобою є Христос. От і живіть так, щоб з вами завжди був Христос. Гріхом своїм не виганяйте його від, не відганяйте його від себе. Бо будете грішити, ми згрішимо, але зразу тільки згрішив, зразу кайся. Не чекай раз в рік. Що означає посповідатися раз в рік чи піти на загальну сповідь? Ну ви ж не, не йдете жити чи харчуватися на загальну кухню. Кожен хоче мати свою кухню. І в хрущовці не хочете жити. А сповідь на загальну. Або покаюся раз в рік. Ну, от уявіть собі, ви посварилися з кимось і тільки через рік збираєтеся з нею, з тією людиною помиритися. Бо гріх – це своєрідна сварка із самим Спасителем. Ви будете чекати рік, поки помириться? Чи може будемо ісповідувати, як каже євангелист Матфій, нехай в гніві твоїм не зайде сонце. Тобто, що би не сталося, помиритися треба до заходу сонця. Бо завтра будуть зовсім інші важчі шляхи для примирення. Як тільки помирилися, недавно чув один такий вислів, питають, відомий, відома людина каже, ти з жінкою сваришся? Каже, ні. Та ні, ти обманюєш. Він каже, у нас ми склали з нею таку домовленість. Якщо в нас є непорозуміння на якусь тему, ми не виходимо з кімнати, поки спокійно один одному не пояснимо свою позицію. Бо, каже, тільки покинеш кімнату, уже зайдеш з другою думкою, на більш тяжчою і агресивнішою.
Миритися треба, ось це євангельські слова, миритися до заходу сонця. Не виходьте з кімнати, поки не порозумілися один з одним. І як кожен раз ви читаєте в молитвах до причастя, перший примирися з людиною, яка тебе обідала. Слова запам'ятайте ще раз, ще раз повторю. Перший іди миритися з тією людиною, яка тебе обідала, на яку ти обіду йдеш миритися. Ти йди миритися. Христос безгрішний входить в води Йордана, де милися, де омивалися водою покаяння. Христос безгрішний іде на хрест для того, щоб примирити людину з Богом. А ми, і Спаситель же ж говорить, навчіться від мене, беріть приклад із мене, робіть, як я це роблю. Значить, ти повинен перший іти і миритися. Роби крок. Неважливо, яка буде дія з іншої сторони. Ти приходиш, кажи, вибач, а тобі кажуть, іди ти куди хочеш. Це їхні проблеми, що вони сказали. Ти будеш, ти будеш спати самим собою, своєю совістю. І ти будеш спати спокійно. Як буде хтось спати, це його проблеми. Приймає він твоє примирення, між вами наступила любов і мир. Не прийме він це примирення, це його проблеми. Но ти спокійний, душа твоя спокійна. А якщо душа твоя спокійна, і тіло буде здоровим. І не будеш ти відчувати ні молодості, ні старості, бо ти жити будеш в Христі. Ти будеш жити з Христом. І в тебе поняття віку буде дуже відносне. Бо ти будеш завжди в душі своїй молодий. Тому що душа поняття віку немає. Поняття віку лише є в нашому тілі. Тому хай сьогоднішнє євангельське читання, власне, додасть нам сили і наснаги не просто думати, чи ми сидимо на тому місці, чи не на тому місці. Не приводить до того, віримо ми в Христа, чи не віримо ми в Христа. А хай приводить вас до думки, чи в моїй душі панує любов. А панує любов, то душа моя стане вертепом, в якому з любові Христос прийде і народиться. Душа моя буде Голгофою, на якій розіпнеться Христос ради нас і нашого ради спасіння. Душа моя буде Оцим, цією пещерою, де Христос воскресне, душа моя буде взагалі тим місцем, де буде жити Христос. Тому хай милосердний Господь додає вам сили і наснаги, ще залишившийся час поста, попрацювати над собою і підняти себе на таку висоту, де ви не просто усвідомите це, а й будете впроваджувати в кожний день ваших стосунків і з Богом, і з ближнім, і, звичайно, найголовніше, стосунки із самим собою, щоб стали, спали спокійно і совість вас не мучила. Слава Ісусу Христу!